Всім привіт! На дворі дощик, сира погодка. І вирішив зробити для своїх бджілок. Так що, якщо не забули, в мене є ще пасіка. Настоянку зварити. Взяв бруньки сосни, полин гіркий. Зараз зваримо такий узварчик. Така кімнатка у мене тут є. Кому цікаво, що за кімнатка і де я цим займаюсь, пишіть, можу зняти відео. Зварю таку настоянку, подивився в книжечки старій, в інтернеті піддивився. І, мабуть, на вихідних буду починати стимулювати бджілок і додам по грам 50-60 на літр сиропу цієї настоянки. Так що, кому цікаво, підписуємося на канал, ставимо лайки. Всім добра!